Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри Вибухові Зілля. В Україні цю гру локалізувало видавництво Games seven Days і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. І також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за ку ар кодом, який бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є в Україні, тому можете підписатися ще і там. А зараз давайте подивимося, що всередині цієї коробки. Так, але ще перед тим скажу, що гра розрахована від двох до чотирьох гравців, від восьми років і тривалість партії тридцять - сорок п'ять хвилин. А тепер відкриваємо. І як завжди нас зустрічають правила. Так, правила є невеликі і досить прості для освоєння. Так, це у нас рекламка Воїни підземель і Evergreen Зелена планета. Летсплей на ці ігри, до речі, є в мене на каналі. За підказкою можете їх переглянути. Так, давайте, я думаю, почнемо з самого цікавого. Це поки я відкладу. Це у нас розподільник. Сюди будуть засипатися кульки і будуть котитися сюди. Це у нас кришка розподільника. Пластик досить щільний, не є тонкий. І це в нас основа. Давайте я вам покажу, як це буде виглядати. Так, це в нас кульки. Кульки важать так добряче. Я, до речі, важив чотириста тридцять три грами. І давайте засипемо, засиплемо їх сюди. До речі, коли засипаєте, то звук досить гучний. І от засипавши кульки, воно буде виглядати якось так. І під час гри ви будете виймати ці кульки, спричиняючи вибух. Наприклад, якщо ви витягнете оцю синю кульку, ви її отримуєте. І бачите, червона зіштовхнулася з іншою червоною, спричинивши вибух, і ви забираєте всі ці червоні кульки собі. А забираєте ви їх для того, щоб потім, коли будете мати якесь зілля, тут, наприклад, треба дві сині кульки, одна чорна і дві жовтих, щоб зварити це зілля. Воно вам дасть переможні очки, і потім ви зможете це зілля використати, щоб е, отримати бонус. В даному випадку взяти з самого низу розподільника е, кульки, які не повторюються. Там червону, синю і чорну зможете взяти. От таким чином це працює.
Так, тепер давайте я повернуся до цих жетонів і розкажу про них. Це в нас жетон першого гравця. Так, а це у нас п'ятнадцять відзнак майстерності. Такі також картонні жетони. В залежності від кількості гравців буде певна їхня кількість. Вони приносять переможні очки за те, що ви зварили п'ять різноманітних зіль або три рази зварили зілля одного типу. І вони є тригерами кінця гри. Тобто, коли розберуть всі ці відзнаки, тоді завершується гра. А це у нас двадцять один жетон підказок. Тобто ми в професора питаємо підказку, він нам її дає. А це означає, що за допомогою цього жетону ми можемо взяти одну кульку з розподільника, але вона не буде спричиняти вибух. І в кінці гри кожен такий жетон принесе вам мінус два очки. Але та кулька, в принципі, вам може допомогти зварити зілля, яке вам принесе більше переможних очок, ніж ви відмінусуєте. Так, давайте я ще оце підніму, бо під ним є ще деякі компоненти. От, це такі чотири планшети парти. Тут ви будете варити зілля, ви будете мати максимум до двох зіль. І три кульки зможете ще зберегти на наступний раунд. Ну, до трьох. Дуже радує, що в цій коробочці є органайзер. Це прикольно. І тут у нас залишилося, так, це запасні кульки. А це в нас самі зілля. Їх тут є доволі багато. Тут є вісім типів зілля. Ось ці всі колби. Це все, що є в коробці настільної гри «Вибухові зілля». Надіюся, відео було цікаве, сподобалося вам. Не забудьте поставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і в коментарях напишіть, як вам компоненти цієї настільної гри і сама гра, якщо ви в неї грали. Дякую за перегляд і до наступних відео.